Альо, що це таке? Що ви хлопця тримаєте? Що ви хлопця тримаєте? Хлопця відпустили, ви не маєте права його затримувати. Не маєте жодного. Відпустили хлопця. Слухай, відпустили хлопця. Знаєш про цього хлопця? Мені не треба перед історією, ви не маєте права. Він в цивільному. Він в цивільному, він щойно пройшов ВЛК і втічив. Віл в цивільному менше стин. Він в цивільному. Ді, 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 ді. Ді, ді. Не треба мене рухати. рухати. Не треба мене рухати. Не заважайте нашим рухом. Не, не треба мене рухати. Хлопці, відпустили. Відпустили хлопця. Альо, Це ти влаштовуєш син. Ти розумієш цю ситуацію? Він в цивільному. Що Мо... ти його б'єш ти, чо, бля? Що, давай, давай, дернись до мене, підраз, блять! Ти його вдарив! Ти його За що ти його вдарив? Тому що він є правопорушник. Ти бачиш, що воно витворяє? Відпустили хлопця! Відпустили, хлопця! Давай. Куда Куди під машину, хлопця кидаєш? Ти що? Відпустили, хлопці, жінки, допомагайте! Допомагайте, жінки! Так, спокійно. О, спокійно. Допоможіть, допоможіть, жінки! Спокійно, зупиніться. Давайте, давайте. Я все знімаю. Снімайте, берти, лади, кидайте, Садись, блядь, відпусти людину! Відпусти людину! садюга, блядь! Йди йди, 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 йди. Пустили, не тримайся, я тебе витягну. Пусти людину! Не можу, блядь! Пусти людину! Та я знімаю, я все знімаю, не переживайте! Відпустили! Пустить отамана! Забили йому лиця! Помагайте, жінки, помагайте! Жінку вдарили, Підараси, блять! Давай біжи! Біжи! Що ти руки розпускаєш? Поліцейський, вот оцей чоловік, хлопця бив! Ви мене ви мене не Алло! Поліцейський затримайте його! Поліцейський! Поліцейський, що таке твориться! поліція, Поліція, блядь! Поліція! Встановіть особу! Поліція, це при вас! Встановіть особу! Куди ти йдеш? Поліція, я заяву хочу написати.